Добрий день, учні! Це урок української мови для десятого класу. З вами Анастасія Онатій. Цього разу ми завершуємо вивчення категорії роду іменників. Минулого уроку ми узагальнили знання про роди відмінюваних іменників, а сьогодні поговоримо про невідмінювання. Як правильно сказати? Австралійське кенгуру, австралійська кенгуру чи австралійський кенгуру? Щоб відповісти на це запитання, а також успішно виконати будь-яке тестове завдання з цієї теми на зно, нам доведеться опанувати один дуже простий алгоритм. Я переконана, що ви скучили за цим методом, яким ми часто послуговувалися на уроках із орфографії. Перш ніж почати роботу з алгоритмом, переконайтеся, що перед вами саме невідмінюваний іменник. Це легко перевірити. Провідміняти слово. Наприклад, таксі. Називний відмінок хто що – таксі. Родовий – немає кого чого – таксі. Давальний – даю кому чому – таксі. Знахідний – знаходжу кого що – таксі. Орудний – орудую ким чим таксі. І місцевий – сиджу в чому у таксі. Форма іменника не змінюється. Як було слово таксі, так і залишилося в усіх відмінках. Саме такі іменники називають невідмінюваними. Вам могло здатися, що я надто докладно зупиняюся на цьому простому поясненні. Але повірте, цей крок убезпечить вас від дуже багатьох помилок. Самі переконаєтеся. Отже, почнімо зі стартового запитання. Чи є іменник, рід якого вам потрібно визначити власною назвою? Якщо так, нам неодмінно потрібно знати, що це за об'єкт. Місто, країна, острів, річка, штат чи щось інше. Тільки так ми зможемо визначити рід невідмінюваної власної назви, адже рід такого іменника збігається з родом загальної назви відповідника. Наприклад, Чилі – це країна. Слово «країна» жіночого роду, тому й іменник Чилі жіночого. Правильно узгоджувати так: мальовнича – Чилі, захоплива – Чилі, сонячна – Чилі. Морфологічною помилкою буде узгодження з прикметниками в інших родах, наприклад, мальовничий – Чилі.
Я відчуваю, як у декого з вас може зароджуватися відторгнення цього правила. Багато моїх учнів каже, це ж знання географії, а не української мови. Чому я повинен або повинна це знати? Відповідь проста, тому що ви вже дорослі освічені люди з широким світоглядом. Обов'язково поцікавтеся, що таке Тбілісі, Борнео, Капрі і чи варто їх відвідати на майбутнє. Повернімося до алгоритму. Якщо ваш іменник не є власною назвою, то може знадобитися будь-яке з правил, про які поговоримо далі. Перше. Іменник називає професію або рід занять. У такому разі він належить до чоловічого роду. Звернімо увагу на екран. Перед вами чотири зображення людей і шість слів із назвами невідмінюваних професій. Два будуть зайвими. Спробуємо здогадатися, хто є хто, майже як на шоу «Інтуїція». Ставте відео на паузу і записуйте свій варіант. На першому зображенні чоловік із футбольним м'ячем та червоною карткою в руках. На другому – нав'язливий чоловік із фотоапаратом, мабуть, хоче зловити ідеальний кадр із якоюсь суперзіркою. На третьому фото – чоловік, який шиє модний одяг. На четвертому – чоловік із мікрофоном, вочевидь, естрадний співак. Ці слова є назвами професій: аташе, рефері, кутюр'є, папараці, шансоньє, рантьє. Здогадалися, кого як назвати? На першому фото футбольний суддя, тобто рефері. На другому нав'язливий фотограф, себто папараці. На третьому модний дизайнер, кутюр'є, а от естрадний співак – це шансоньє. Усі невідмінювані назви професій – це іменники чоловічого роду, тому правильно буде сказати чесний рефері, прудкий папараці, сучасний кутюр'є та веселий шансоньє. Зауважмо, що з невідмінюваними іменниками, які позначають осіб жіночої статі, ми будемо узгоджувати прикметники в жіночому роді: чарівна фрау, мила леді. Повернімося до алгоритму. Що робити, якщо ваш іменник не назва особи? Рухатися далі. Якщо це назва тварини, то рід також буде чоловічим. До речі, у тестах дуже часто трапляються слова саме з цієї категорії. Розгляньмо приклади на екрані. Сміливий шимпанзе, спритний кенгуру, екзотичний колібрі. Щоправда, якщо ви хочете наголосити на тому, що йдеться про самицю, можна використовувати прикметники чи дієслова жіночого роду. Велика шимпанзе народила трьох дитинчат. Із категорії тварини маємо винятки. Брудна цеце, муха та назви кількох риб. Смачна івасі, небезпечна фугу, в'ялена путасу та хижа гурамі.
Щоб краще запам'ятати ці слова, раджу намалювати цих тваринок у своєму конспекті і підписати. Візуалізація завжди допомагає з винятками. У деяких випадках рід іменника уможливлює розрізнення значення. Порівняємо два речення. У моїй шафі смугастий боа завдовжки п'ять метрів та у моїй шафі смугасте боа завдовжки п'ять метрів. Приємнішою точно є друга ситуація, оскільки в першому реченні йдеться про хижого удава, це тварина, тому рід чоловічий, а в другому про довгий пір'яний шарф. Загальна назва – середній рід. Оскільки ми вже торкнулися екзотичних тем, пропоную трішки пофантазувати. Це допоможе запам'ятати щонайменше три наступні кроки алгоритму. Пандемія закінчилася, ми купили квитки і полетіли на Мадагаскар. Після ізоляції захотілося чогось цікавенького. Знайшли комфортабельний ресторан, мастилися на літньому майданчику і насолоджуємося краєвидом та легким теплим сироко. Замовили запашний сулугуні і вирішили попросити офіціанта сфотографувати нас на згадку. Але виявилося, що він нас не розуміє, оскільки знає лише суахілі, яка є однією з найпоширеніших мов в Африці. Ну що ж, будемо без світлин, зате з чудовими спогадами. Ця історія, яка, сподіваюся, невдовзі стане реальністю, допоможе запам'ятати ще три групи іменників. Назви вітрів та сирів матимуть чоловічий рід – теплий сироко, запашний сулугуні. А от назви мов – жіночий, африканська суахілі. До речі, якщо вам здається, що це занадто непоширена мова, щоб знати її назву, спробую довести протилежне. Увага на екран!
Акуна Матата. Пречудові слова.
Акуна Матата. Не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайфови. Акуна Матата.
Акуна Матата?
Відому пісню «Акуна Матата» з мультика «Король Лев» виконують мовою суахілі. У перекладі назва означає «безтурботне життя». Якщо сьогодні подолаєте ще й винятки, то воно точно буде безтурботним. Я вірю у вас. Ми опрацювали увесь алгоритм. Якщо ж ваш іменник не належить до жодної з категорій, то він є або звичайною загальною назвою неістот, або винятком. Більшість іменників, що позначають назви одягу, страв, рослин, явищ природи тощо, належатимуть до середнього роду. До речі, ми вже згадували про такий приклад – боа – середній рід, якщо це шарф. Так само спіле авокадо, смачне безе, загадкове амплуа.
Проте є винятки. До жіночого роду належать такі назви: авеню – вулиця, кольрабі – капуста, салямі – ковбаса, боржомі – вода, бера – груша, страдиварі – скрипка, інженю – акторка, берібері – хвороба. До чоловічого роду належать такі: бенді – хокей, кабукі – театр, кантрі – стиль у музиці, шимі – танець, барбекю – шашлик, багі – автомобіль. Останнє, чого нам потрібно навчитися – визначати рід абревіатур. І це надзвичайно простий фінал уроку. Рід невідмінюваної абревіатури буде таким, як рід стрижневого слова. Проаналізуймо вашу улюблену абревіатуру зе ен о. Це зовнішнє незалежне оцінювання. Ключове слово – оцінювання. Воно, моє оцінювання, середній рід, тому й зе ен о середнього роду, довгоочікуване зе ен о. Хоча в багатьох одинадцятикласників є власна версія тлумачення цієї абревіатури. На одній з інстаграм-сторінок, що допомагає готуватися до іспиту, автори організували опитування для своїх підписників. Результати дуже творчі. Якби вони були не жартівливими, а справжніми, і зе ен о можна було розшифрувати як зубрильно-навчальний осередок, як запропонував хтось із дотепних підписників, то рід абревіатури був би чоловічим – осередок. Якби правильним тлумаченням був варіант «запекла необхідна оборона», то рід був би жіночим – оборона. Спробуйте визначити рід для інших варіантів або вигадайте свою альтернативну версію. На цьому все. Вітаю вас із завершенням опанування теми роди іменника. Тепер ви готові до зе ен о на всі двісті балів. Бажаю вам натхнення на підкорення інших тем і акуна матата!